Марія, ви молода дружина футболіста Олега Гусєва. У Олега відповідальний матч. Чоловік на роботі, дружина на модних показах.
Ну так, Ольга робить модний показ, тому ми всі зібралися дівчатами, футбольною, так сказати, сім'єю. І прийшли подивитися, підтримати.
Ви новоспечена футбольна дружина. Будемо чесні, поза очі казали про те, що ви нібито розбили родину Олега і прийшли молода, красива на місце дружини постарше. Як складаються ваші стосунки з сином Олега від першого шлюбу?
Ну, все достатньо спокійно, все нормально, ніхто нікого не розлучав, не розбивав. Ну, я би не хотіла, це їх справи минулого Олега, в які я не дуже хочу втручатися і не втручаюся.
Яка у вас різниця в віці з Олегом?
11 років.
11 років. Вам 20 років, Олегу 31. Відчувається різниця в віці?
Відчувається, але з позитивного боку, тому що в деяких ситуаціях, коли я себе ще веду там десь вперто, десь якось, то Олег проявляє те, що він мудріше дещо себе, і завдяки цьому менше конфліктів у сім'ї, менше конфліктних ситуацій.
Марія, чим ви займаєтеся? Тому що всі дружини футболістів або займаються чимось, або мріють займатися якоюсь справою. Як витрачати футбольні гроші, зароблені чоловіком?
На даний час я ще навчаюся на останньому курсу інституту, вивчаю китайську мову, англійську мову. Так, <laughs> тому що зараз народила, немає досить часу, окрім навчання і дитини, на щось інше, але в майбутньому планую відкрити свою автомийку. Поряд із салоном краси, мабуть, щоб людина могла прийти, зробити собі манікюр, педикюр і тим часом помити свою машину. Мені здається, це дуже зручно в нашому місті.
Дружини футболістів були дизайнерами, галеристами, співачками. Но мені здається, що мийок у футбольних дружин ще не було.
Ще не було, мабуть, я перша.
Що Олег подарував на народження доньки Олександри?
Він просив не дуже не казати про це. Ну, це таке особистий був подарунок, тому я, напевно...
Автомобіль?
Ні, автомобіль – це минулий подарунок.
Ювелірна прикраса?
Ну, ювелірна прикраса, але просив краще не казати. Зараз
Зараз у кризу не дратувати людей.
так.